Приїжджайте в п'ятницю до Києва. Так український президент Володимир Зеленський відповів на звернення словацького прем'єра Роберта Фіцо. Той сьогодні запропонував якомога швидше обговорити зупинку транзиту російського газу українською територією. І зробити це на території Словаччини поблизу державного кордону з Україною. На думку Фіцо, така зустріч створить хороші передумови для відкритої дискусії про постачання блакитного палива до Словаччини та інших країн. Прем'єр Словаччини наголосив, що його країна втрачає через це п'ятсот мільйонів євро на рік. Мовляв, він не має наміру подальшої ескалації напруженості з Києвом і хоче сконцентруватися на вирішенні ситуації. Напередодні Володимир Зеленський повідомив, що Україна пропонувала Словаччині свою допомогу на час адаптації до відсутності транзиту газу з Росії, але Фіцо відмовився. Нагадаю, Україна в інтересах національної безпеки припинила транзит російського газу своєю територією першого січня.